Впевнена перемога. Футбольний клуб «Буковина» вдома впевнено переграв херсонський «Кристал». У завершальному матчі осінньої частини друголігової першості України господарі поля двічі влучили у ворота суперника. Цей результат дозволив нашій команді піднятися у турнірній таблиці на третє місце. А злагоджена гра «Буковини» та цікаві конкурси для відвідувачів дарували захоплюючу атмосферу.
Партнери футбольного клубу «Буковина», торгова марка «Обнова», «Єврошоп» та «Гріко» зробили цей матч незабутнім для вболівальників. Усім, хто цього прохолодного дня завітав на стадіон, отримали сертифікат на знижку 30% на разову покупку з подальшим оформленням дисконтної картки з максимальним відсотком знижки 15%. Окрім цього, були розіграні дві туристичні путівки на двох до Будапешта. Пан Юрій навіть не сподівався, що його квиток стане щасливим.
З дружиною поїдемо. Гарно дякую, що проводиш такий чудовий розіграш. Хоч за 20 років перший раз таки мені щось повезло, щось виграти.
Путівку до романтичної столиці Європи також виграв і ось цей хлопчина.
В Будапеште не был еще, это классно, хочу поехать, не было еще ни разу. Мой друг услышал, то есть, что я выиграл этот билет, звонит мне, говорит: у тебя какой номер? Я смотрю на билет, четвертый, вот, и выбежал. А так бы и вообще не услышал.
За годину до початку гри танцювальна студія Вані Величка провела вже традиційний флешмоб. У батлі учасники намагались продемонструвати свої здібності і змагались один проти одного. А титуловані моделі з агенції «Шоу-тайм» та загін мажореток «Барабанець» не давали сумувати вболівальникам. Гра розпочалась жваво. І на 11-й хвилині Ярослав Матвієв забив гол у ворота херсонського «Кристалу». Під час першого тайму було декілька гольових моментів, однак їх не реалізували підопічні Віктора Мглинця. Під час перерви партнер команди «Обнова-Єврошоп» продовжила хорошу традицію вручення спеціальних сертифікатів знаковим для буковинського спорту особистостям. Це дає їм право отримати подарунок, спортивний одяг і взуття. Серед щасливчиків і заслужений тренер України з велосипедного спорту Ілля Руссу.
Новый футбол, новые спонсоры. Дай Бог им всем здоровья, дай им Бог счастья и успехов.
Також у перерві за участю кращих буковинських велогонщиків відбулися перегони з вибуванням. А відомий буковинський фрістайлер Олександр Козак-молодший ще раз увійшов до книги рекордів України. Цього разу юнак пробіг 100 метрів з м'ячем на голові. Другий тайм був більш динамічним, майже вся гра проходила на половині поля гостей. Жовто-чорні неодноразово атакували ворота суперника. І на 58-й хвилині Руслан Рябий відзначився голом. Рахунок 2-0. Гравці Буковини протримали до завершення гри. Тренер команди грою своїх підопічних задоволений.
По самой игре, в общем-то, к самоотдаче вопросов нету. Команда хорошо работала, все в порядке, но столько моментов и не использовали, столько моментов у наших ворот, таких необязательных, практически где-то сами себе создавали, опасных моментов. Ну, в общем, основное то, что мы добились положительного результата.
Зараз стоїть задача, да, дійсно виграти Постаратися виграти в Одесі на виїзді, да, щоб ми так в тройці, трійці як мінімум закінчили. Ну і чекає нас зимою підготовка, вже, я думаю, на слідуючу вже на весну ми будемо набагато краще вже готові, тому що вже пройдемо повноцінні збори.
А тренер херсонського «Кристалу» зізнався, що його команді не вистачило бойового духу та хороших спонсорів.
Играли две команды совсем разного уровня. Скорее всего, наши клубы находятся в разном положении. Насколько мы знаем, сегодня в Черновцах достаточно нормальные условия. Это видно и как команда одета. Мы знаем, что совсем другого уровня зарплаты. Видя это по игрокам, поэтому играли чуть быстрее, чуть агрессивнее, чуть интеллектуальнее.
Зусилля гравців клубу «Буковина» та його партнерів зробили цю гру незабутньою. Останні кажуть, на цьому зупинятися не будуть.
Торгова марка «Обнова-Єврошоп». Намагаємося створити для клубу комфортні умови, робимо, популяризуємо футбол в місті, будемо це робити в майбутньому. Хочеться, скажімо, щоб ми були прикладом, наше підприємство було прикладом для інших бізнесових структур, для влади, як ми показали, яким чином можна підтримувати футбол, як акцентувати на ньому увагу.
До зимових канікул нашій команді залишається зіграти лише один матч проти одеського футбольного клубу «Реал Фарма», який відбудеться 31 жовтня. Наталя Гаташ, Максим Демко, Чернівецький промінь.